Сьогодні ви написали на своїй сторінці у Facebook, що на розширеному засіданні Ради міністрів Л Н Р лідер самопроголошеної республіки Ігор Плотницький заявив, що всі, хто намагаються стягувати незаконні збори з громадян, що в'їжджають на територію Л Н Р, будуть притягатися до кримінальної відповідальності. Поясніть, будь ласка, хто такі всі, хто намагаються і е, про що йдеться?
Ну, йдеться про те, що лідер самопроголошеної республіки намагається гратися в якусь законність на тих теренах, які наразі є окупованими. Це то про що йдеться? Прикордонні райони Луганської області наразі контролюються загонами двох польових командирів. Відповідно на псевдо Рим і Бендекс. Йдеться про те, що ці польові командири ведуть свою політику незалежно від так званої центральної влади, відповідно від пана Плотницького. Подібні настрої як командирів, так і рядового членства відповідно не задовільняють ні Плотницького, ні ті силові структури, які представляються чи то діють від його імені. Тому є намагання поставити під контроль як самі структури, так відповідно і той трафік, який вони контролюють. А це контрабанда вугілля, продуктів харчування, зброї та металобрухту, які йдуть в Росію, відповідно в зворотньому напрямку. Наразі йдеться про те, що на кордоні збирається так звана платня на допомогу ополченню. Тобто це фактично є узаконений вид рекету представників цих збройних загонів, відповідно Рима і Бендекса. І тому фактично Плотницький зараз знайшов офіційний привід, щоб, скажімо так, придати законність фізичному знищенню непідпорядкованих йому командирів. Вчора, до речі, відбувся замах на одного з цих командирів, а саме на командира на псевдо Бендекс, який контролює місто Антрацит і прилеглі к йому райони.
Пане Дмитре, до чого це може призвести, у що вилитися?
Це може вилитися у внутрішні так звані розбірки між різними польовими командирами і, відповідно, паном Плотницьким. Наразі йдеться про те, що Луганська область фактично зачищається під одну людину, і зачистки ці проводять саме російські спецпризначенці, а не місцеві так звані правоохоронці з так званої Генеральної прокуратури чи Міністерства внутрішніх справ. Йдеться про те, що Росія зробила свій вибір і фактично ставку на одну людину. Тобто створюється жорстка вертикаль влади, а саме влади однієї людини, Ігоря Плотницького. Відповідно, всі ті польові командири, які роблять е, заяви по Ютубу, викладаючи відповідні звернення, або змушені підпорядкуватися йому, або стають перед фактом фізичного знищення, як це було і, наприклад, з Степновим на псевдо Бетмен. Це є, от відбувається затримання в Красному Лучі атамана Косогора, замах на, відповідно, от Бендикса. І на сьогодні йдеться про те, що готується фізичне усунення польового командира на псевдорим.